Найближчого тижня прогнозуються бурхливі атмосферні процеси. Про це повідомила синоптикиня Житомирського обласного центру з гідрометеорології Ганна Матяш.
Житомирщиною пройдуть активні атмосферні фронти. Сьогодні у нас буде найспекотніший день, температуру очікуємо до 36 градусів. Завтра, у вівторок, ми ще будемо знаходитися в теплому секторі циклону, який знаходиться над Скандинавією, тому погода ще буде досить жаркою, температурний режим буде доволі високим. І найближчими ночами нас очікують тропічні ночі. Це коли температура не опускається нижче 20 градусів навіть вночі.
Фахівчиня наголошує, що жителям області варто подбати про власне здоров'я.
Завжди з собою мати водичку. І найкращим аксесуаром цього тижня стане парасолька, тому що або спека, або зливові дощі. Дощі ми очікуємо протягом всього тижня, лише в п'ятницю буде невелика перерва, а так і вдень, і вночі різної інтенсивності, різна по часу тривалість дощів буде також різна. Від неістотних місцями по області очікуємо до значних дощів, тобто це коли кількість опадів буде більшою, ніж 15 міліметрів.
Температура повітря у вівторок та в середу вночі очікується від плюс 17 до плюс 22 градусів, а вдень до 30 градусів.
І після 10 липня, після проходження холодного фронту, температурний режим знизиться. Вночі буде 13-18 до кінця тижня, а денна температура буде коливатися в межах від 23 до 28 в різні дні цього тижня.
Протягом тижня переважатимуть вітри південного напряму.
Під час проходження гроз, звичайно, можливі шквали і посилення вітру до 15-20 метрів на секунду, а так взагалі вітер помірний 5-10 метрів на секунду.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С-ТВ.